Підбір саджанців волотистої гортензії. Дівчинка замовила шість штучок. Нагадую, що до кінця року, тобто лишилось тут скільки, десять днів, є акція, дуже приємні знижечки. І так, шість штучок, три штучки серії Living, моя улюблена серія. Ось такий саджанець Candy Love. Ось показую близенько. Так, Pink and Rose. Якщо не буде влазити в коробочку, я ось це обріжу, щоб по довжині влізло в коробку. Це півлітрові горщики. Слідуючий сорт Royal Flower. Це до метра гортензія, дуже великі волоті має. Схожі на фантом, але більш рожевіє. Гарнюсінька. Це все серія Living. Так, далі дівчинка замовила новинку гіацинтова гортензія Quick Fire Fab. Схожа на Skyfall, але вона е, таким малиново-рожевим квіточки вкриваються, на відміну від Skyfall. Ось такий саджанець. Це з новинок. Так, далі у нас класика Фрайс Мельба. Обрізаємо, формуємо, як хочемо. Класна гортензія, сама себе тримає. Росте до, до двох метрів. Так. І Diamond Rouge, сама червона гортензія. Дуже гарна, але потребує підкислення ґрунту і дуже низької обрізки перші роки. А ви можете замовити по вайберу. А, ну і ваша це полуничка, тільки обріжете оті квіточки. Е, відправляю все новою почтою по всій території України. Замовлення тільки через вайбер. Всім гарних квітничків!